Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
100 років досвіду.
Мене звати Діана Стаховська. Я учениця 11 класу Рівненського НВК за числом 26. Кожен з нас планує по життю пройти впевнено і благородно. Я хочу бути корисною своїй державі, захищати її суверенітет та державну цілісність, стати опорою для своєї сім'ї та України. Я мрію стати офіцером прикордонної служби України. Майбутнє – це я.
Мене звати Лавернюк Ангеліна, я випускниця загальноосвітньої школи за числом 18. Незабаром переді мною та моїми однолітками відкриється шлях до омріяних висот. Хтось мріє стати інженером, комусь до вподоби більш творчі професії. Однак всі ми добре знаємо, як важко досягти успіху без наполегливої праці. Мати хорошу сім'ю, подорожувати, займатися улюбленою справою, жити в вільній і мирній країні – ось мої життєві цілі. І я докладатиму щонайбільше зусиль для їх досягнення. Майбутнє України залежить від нас, цілеспрямованої та освіченої молоді. Майбутнє – це я.
Партнер проекту Національний університет водного господарства та природокористування.
100 років досвіду.